Вивіску цієї чайної фабрики виклали з плитки ще тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Це Азорські острови. Архіпелаг, яким керує Португалія, може похвалитися найстарішою чайною плантацією Європи. Чай тут, посеред Атлантичного океану, вирощують з кінця дев'ятнадцятого століття. Плантація розташована на острові Сан-Мігел. Водночас чайна фабрика залишається сімейним бізнесом.
We have thirty-two hectares, but in the world tea, it's very little.
У нас тридцять два гектари, за світовими мірками це дуже мало. У Бангладеш, наприклад, є плантація, яка більша за наш острів, але у Європі ми найбільші.
In Bangladesh, there's one that have the area of our island. But in Europe, we are the biggest one.
Клімат тут дощовий, м'який, з високою вологістю. Якщо додати до цього кислий вулканічний ґрунт, то виходять ідеальні умови для якісного зеленого і чорного чаю. Щороку з тридцяти двох гектарів збирають близько сорока тонн чаю для виробництва трьох сортів – чорного, зеленого та улуну. Обладнання на фабриці дев'ятнадцятого століття. Методи сушіння теж старовинні. Виробник стверджує, що його чай не містить гербіцидів, фунгіцидів чи пестицидів.
Our tea goes to France, Germany, Portugal, and the United States and Canada.
Ми постачаємо чай до Франції, Німеччини, Португалії, С Ш А та Канади.
Щороку на плантацію приїжджають десятки тисяч відвідувачів. Їм пропонують прогулятися територією та відвідати безплатну дегустацію чаю.
I think the plantation looks amazing.
На мою думку, плантація просто приголомшлива, але жодна з фотографій не передає, як це красиво насправді.
I think uh, none of the pictures show how it actually looks like.
Тому її треба побачити наживо, а коли світить сонце, вона стає ще красивішою.
So you must see it live. And uh, with the sun out, it's even better.
In my family, there is the tradition when somebody's traveling.
У моїй сім'ї є традиція, коли хтось подорожує, то привозить іншим як сувенір чай, бо звичайні сувеніри можуть бути нудними.
Uh, since, uh, I don't know, souvenirs are can be boring sometimes, we just bring tea to each other.
На фабриці також виробляють іншу продукцію з чаю, зокрема чайні свічки та мило.